Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами переробляти срібло. Воно є у нас різноманітне, магнітне технічне срібло, срібло на міді, на мідній підложці і от таке технічне срібло, яке нам ще доведеться випаяти, такі п'ятачки. Так. Не буду багато розглагольствувати. Спочатку повипаюю все технічне срібло, а тоді вже будемо переважувати, що ми маємо на афінаж. Випаяв усі п'ятачки. Ось вони. Давайте зважимо їхню кількість. 14,3. Тут, до речі, є навіть магнітне технічне срібло, а то не магнітне технічне срібло. Чуть не втекло. Добре, що воно магнітне і не йшов. Також у нас є ось ще магнітне технічне срібло. Я його буду переробляти разом. Побачимо. Так. І вага 29 майже з половиною грам. Переносимо в стакан окремо, тому що в другому стакані ми будемо з вами срібло на міді, якого є 123 грама. 123,7. Дуже багато міді. Прям дуже багато. Срібла, я хочу сказати, тут зовсім мізер. В основному мідь. Переносимо в більший стакан. Налью потрохи дистильованої води.
Щоб реакція була менш бурхливою. Азотної кислоти набрав 150 мл. Сюди планую додати 100-130 мл азотної кислоти. Сюди, думаю, вистачить грам 50. Але буду додавати по мірі відпрацювання азотної кислоти. Не буду все одразу вливати, щоб не було бурхливої реакції. Достатньо. І сюди. Одразу все реагує. Без подогріву. Сюди ще трошки дам. Гарно розчиняється. Але дуже небезпечні пари. Працювати треба при витяжці або на відкритому повітрі. Обов'язково техніка безпеки, рукавички, респіратор, окуляри. Життя дорожче за дорогоцінні метали. Життя дорожче за дорогоцінні метали. Скільки не підливаю сюди азотної кислоти, трошки попрацює і вирубається. Трошки попрацює і вирубається. Тобто срібло металом нема куди розчинятися. Отже, зараз зливаю я цю кислоту і заливаю нову. Зливати треба швидко, щоб мідний купорос не виробився. І буду лити в дистильовану воду. Бачимо, покрилися, скоріше за все, вже сріблом. На міді. Да, навірно, вже срібло восстанавливалося на міді. Заливаю знов. Так. І азотку. Десь 100 мл точно буду наливати азотки. Зараз ще піділью. Да, срібло. Срібло дуже швидко відновилося. Тепер доведеться його розчиняти. Тут у нас що? Щось ще розчиняється. Розглянемо. Да, ще розчиняється. Фільтрувати його не буду. Промию просто водою, якщо тут є хлорид срібла. Як я і думав, його тут майже нема. Все срібло там відновилося на міді. Навіть нічого. Навіть нічого.
Технічне срібло вже розчинилося. Розбавлю його дистильованою водою, щоб купорос не випав. І тепер профільтруємо його. Так. Так. Так, наливаємо соляну кислоту в розчин з технічного срібла. І класна кількість у нас срібла. Хлорида срібла. Так. Розбавити треба трошки водою. Так. Так. І тепер провіримо, чи відновився весь хлорид. Добавимо ще соляночки. Все. Срібло. Ой, хлорид срібло. Виділився весь. Все, тепер нехай відстаюється. Дорозчинюються останні крохи. Нарешті все розчинилося. Йдемо фільтрувати. Ну і тепер барабан на дроб вливаємо соляночку. Да, довго я буду цей хлорид від міді відмивати. Але що зробиш? Ого. Та ти що?
Так, ну і ще разочок провіримо. О, от тепер все. Срібло в розчині вже нема. Пару хвилин чекаємо, поки воно осяде. І будемо промивати. Промиваємо кип'яточком. Так, ну, чесно кажучи, хотів я їх відновити і сплавити по окремості, але бачу, що смисла нема ніякого. Так що об'єднаю я ці два хлорида. І буду разом їх плавити. Все. Тепер промиваю і працюємо далі. Хлорид одмитий чудово. Переносимо його. Переношу його в керамічну посуду. Зараз покладу телефон і все, вичищу, тоді вже вмикнуся. Відновлювати буду каустичною содою, гідроксидом натрію і цукром. Так, засипаю наш хлорид. Він одразу чорніє. Написано вищого гатунку. Так. І перемішуємо. І ретельно потрібно розмішувати, щоб цих комочків не було, щоб хлорид весь прореагував.
Весь хлорид прореагував. Каша наша однорідної маси. Час підсолодити. Глюкоза або цукор. Можна навіть додавати замість цукру замінник цукру для діабетиків. Тоже, кажуть, непогано справляється. Так. О, ай-яй-яй. Ого, аж ложка поплавилась. Оце реакція. І зразу видно, що прореагувало все. Фух. От скажіть, який може бути кращий спосіб для того, щоб відновити великий об'єм хлорида срібла? Я гадаю, що кращого методу, чим цей, немає. І скільки б мені довелося втратити часу, щоб відновити цю кількість хлорида срібла, наприклад, цинком. Я вже не кажу про алюміній. Пішло б немало часу і нервів. А тут ось 10 секунд і весь хлорид відновлений. От тільки одна проблема. Ложку яку металеву не можна, пластмасова не витримує. Треба якусь керамічну ложку придбати. Після такого відновлення срібло ретельно потрібно промити, інакше при плавці будуть карамельні коричневі п'ятна. Я срібло промив добре. Час його спресовувати. Так, 8 брикетиків чистого срібла у нас вийшло. І для того, щоб воно стало блискучим, зараз ми його сплавимо. І плавити його буду в кирпичу, а потім його буду виливати в воду. Таким чином я позбавлюся від отакого карамельного нальоту і від бури. А потім уже чистеньке срібло ми сплавимо в один брикетик. Погнали!
Ну ось і все. Ось воно наше срібло. Без бури, без сахарної карамелі. Чистеньке, без корозій, без нічого. Тепер потрібно сплавити його в один корольочок. Ось ці три корольочка, які нам вдалося сплавити. Бури мінімум, але вона є. Нікуди від неї не дінешся. Ну, це хіба що капати в воду, тоді її не буде взагалі. Ну і час важити. Вмикаємо ваги і дивимося. 51 грам. Ну, 0,8 візьму на буру. Я його, звісно, перед відправкою почищу. Але на даному етапі буду з вами прощатися. З вас лайк, а я погнав працювати з іншим матеріалом. До зустрічі в наступному відео.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.